Хто шукає, той знаходить. Що шукає, те й знаходить. Насправді все дуже просто у житті. І доля пишеться не кимось там згори. Бог любить кожного із нас. Очима нашими Він хоче бачити любов, а не жах. Серцями відчувати трепет, а не страх. Для щастя Він привів сюди кожного із нас. От тільки не кожен вірить, що щастя достойний він. Просто так. Рекомендую вам переслухати ці рядки декілька разів, бо кожен раз ви в них будете чути щось нове насправді для себе. Цей вірш я написала близько року тому. І знаєте, коли люди говорять, що немає вибору, я завжди його згадую. Адже плюс-мінус в той момент до мене прийшло розуміння того, що повсюди в цьому житті ми шукаємо підтвердження своєї віри. Кожен із нас у щось вірить. І кожен із нас шукає повсюди підтвердження своєї віри. І зараз я говорю далеко не про релігію. Ні. Я говорю про те, що ви вірите кожного дня. І кожен вірить у різне. Хтось вірить у те, що він живе у світі достатку, і що всього для нього є достатньо. І як би не склалися ситуації в цьому житті, він знає, що для нього є найкращий варіант, і його буде обов'язково. Хтось вірить у те, що він цінний та важливий для цього світу, для свого партнера, для своїх дітей. А хтось вірить у те, що цей світ є небезпечним, що цей світ є дуже жорстоким, і що у ньому немає того, що шукає саме ця людина, і що ця людина ніколи цього не отримає. Хтось вірить у свою нецінність та те, що ним хтось користується. І так можна продовжувати дуже довго. Кожен тут вірить у своє. І, як не дивно, кожен зовні отримує підтвердження того, що він вірить. Задумайтесь зараз. Адже ви теж у щось вірите. І кожного дня ваша віра або вам подобається, або не подобається. І якщо вам це подобається, клас, супер, я дуже радію за вас. Але якщо є те, що вам не до вподоби, те, що вам приносить смуток, те, що вас не радує, слухайтеся зараз, ви можете це змінити. Ви здатні це змінити. І ніхто, окрім вас, насправді, цього не змінить. Це можете зробити тільки ви.
Яким чином? Задумайтесь зараз. Якщо ви вважаєте, що ви живете у світі, який є небезпечним, який є жорстоким, який є несправедливим, перемістіть себе прямо зараз у безпечний, комфортний світ, де нікого проти вас не існує, де всі за вас. Перемістіть себе в нього, де всього для вас є достатньо, де повсюди є для вас можливості, і ви їх бачите, ви їх берете і ви реалізовуєте це. Відчуйте себе там. Ну як? Комфортно? Прослідкуйте зараз реакції вашого тіла. Тіло ніколи не обманює. Що ви відчули? Вам стало легко дихати, плечі ваші розправилися. У вас не затиснувся таз, ноги, плечі, голова не почала боліти. Що ви відчули? Якщо стало приємно, клас, я вас вітаю. Ви або в ньому живете, в такому світі, або ви вже хочете йти туди, і ви розумієте, що ви здатні це створити. Якщо ваше тіло зажалося, не розстроюйтесь. Це перший крок до того, щоб змінити вашу віру, змінити ваші установки. Тільки приготуйтеся до того, що це займе у вас доволі багато часу і наполегливості потрібно буде додати чимало. Адже зміна установок під собою має на увазі час, який ви приділяєте створенню свого життя насправді. А чому ще приділяти час, якщо не створенню свого життя? І я зараз в жодному разі не говорю, щоб сидіти годинами в медитаціях і практикувати. Ні. Я говорю про те, щоб ви почали слідкувати за своїми думками. Якщо у вашій сфері в житті десь є якісь проблеми, негаразди, те, що вас дуже сильно розчаровує і не подобається, зробіть на цьому акцент і слідкуйте за своїм мисленням. От прям цілий день слідкуйте за ним. Що ви думаєте? Що ви думаєте? Яку віру ви хочете підтвердити? Що ви собі пророкуєте? Які думки ви розкручуєте у своїй голові? Слідкуйте за цим. Ви будете вражені, що там відбувається і як себе почуває в цьому всьому ваше тіло. Ви будете дуже вражені, повірте. Другий етап – це є навчитися зупиняти ці думки.
Угу. Запитаєте ви як? Ви помітили її. І ви її перестаєте розкладати на атоми і молекули. Ви її припиняєте свідомо, робите вдох, видох і розумієте, що ця думка викликає певне відчуття. І це все відбувається всередині вас. А все, що є всередині вас, ви здатні це змінити. Ви здатні цим керувати. І в цей момент ви просто зупиняєте це. І тут же замінюєте на іншу думку, в яку вам дуже слабо буде віритись на початку. Але з кожним днем все більше і більше ви будете вірити в неї. І ця думка рано чи пізно стане для вас нормою. Нормою, яка скоро покаже вам результат зовні, і ви будете бачити зовсім іншу свою фізичну реальність. Хтось зараз може сказати, а, про це просто говорити. Про це просто говорити, коли ти це вже зробив і знаєш, як це працює. Але це не так легко зробити, погоджуюсь. Але погодьтеся, не настільки простіше жити в світі, який тобі не подобається і який тобі некомфортний. І коли тобі щось не подобається в твоєму житті, це не настільки і простіше. Тому тут же кожен вибирає. Ми вибираємо насправді кожної хвилини, кожної години, кожного дня своє життя. Бо де фокус нашої уваги, там все і будується. Я впевнена, що ви мільйон разів вже чули цю фразу. А якщо не чули, то слухайтесь в неї. Але кожного дня вона буде для вас відкриватися з іншої сторони. Тут головне не зупинятися. В роботі із своїм мисленням, своєю підсвідомістю головне не зупинятися. Адже дуже часто вам захочеться насправді заснути. І в момент, коли ви будете засинати, вам буде здаватися, що ось це ваше пробудження, де ви змінювали свої думки, своє мислення, було сном. А насправді все навпаки. Бо дуже велика кількість людей на цій планеті Земля взагалі сплять. І вони навіть не почують цієї інформації. Ще інша частина людей, вони сплять, а коли просинаються на невеликий відрізок часу, потім знову засинають, думають, що ця реальність їхня – це був сон. Вони переплутали все. Але ці люди вже можуть чути цю інформацію, тому я вас вітаю тут. І знайте, що оці проміжки радості і щастя – це насправді є пробудження. А там, де дуже боляче, там, де ви вибираєте жертовність і сум, це якраз і є моменти сну. І є інша частина людей, які можуть відрізнити вже сон від реальності, які знають, що вони будують своє життя, які знають, що тільки вони ним управляють насправді. І вони обирають, в кого пускати своє життя, а кого ні. Вони знають, що тільки вони обирають, як буде розвиватися хід їхнього життя, їхня доля.
І вони час від часу також засинають. Але, як правило, вони вже знають, що це сон, дозволяють собі там трошки побути і роблять все можливе для того, щоб звідти вийти. І я думаю, якщо чесно, що є ще інша частина людей, які, в принципі, <laughs> оце модне слово пробудження, які вже живуть життям, а не сном. Чомусь у мене є відчуття, що вони також є. Ось, якщо ця інформація була корисною для вас, будь ласка, дайте мені зворотній зв'язок, адже все в цьому світі є енергія і все потребує взаємообміну. Це відео було дуже спонтанним насправді. Я дуже довго думала про те, щоб записати на YouTube нарешті відео. І тут я відчула такий імпульс. Я не знала, про що я його буду записувати, якщо чесно, але мені згадався мій вірш, з якого, в принципі, я і розпочала це відео. Тому пам'ятайте, що що б не відбувалося зараз у вашому житті, які б перепони не були, які б ситуації не були, в будь-якому плані, чи в стосунках з кимось, чи з вашим здоров'ям, чи в фінансовому плані, це найкраща ситуація для того, щоб змінити ваше життя. Це дарунок, воно стається для того, щоб ви трансформувалися і отримали бажане вами життя. Бо щоб опинитися там, де ви ніколи не були, ви маєте опинитися вже там іншою особистістю, з іншими реакціями, з іншими думками, з іншими розуміннями. Тому почніть обирати кожну свою думку, кожну свою реакцію, кожну свою дію. І подивіться на цей світ як на дарунок, а не як покарання. Я дякую кожному із вас, хто подивився це відео, хто його прокоментував, якщо захоче прокоментувати. Та бажаю вам всіх благ, які зроблять вас по-справжньому щасливими.